Усім привіт! Рада вас вітаю на каналі Анна про книги, і сьогодні на вас чекає читацький щоденник, влогове відео «3 книги за 3 години». Це не означає, що протягом однієї години я прочитаю одну книгу, це неможливо. Я просто понадкушую ці книги, розповім вам про свої перші враження, це не остаточні враження, а лише перші враження, в процесі читання вони можуть змінитися. А також, якщо в мене виникнуть якісь думки, то я також ділитимусь з вами цими думками під час читання книги. Перша книжечка «Ru» від Кім Тхюї. Сподіваюся, правильно вимовила ім'я письменниці. Побачила в бібліотеці ось цю таку яскраву обкладинку, щось азіатське, і подумала, що потрібно взяти і ознайомитися із цією книгою. Абсолютно нічого про неї не знаю, тому буду надкушувати і ділитимусь з вами своїми враженнями про неї. Але про що ця книга, я вам зачитаю анотацію. Багатьом із нас про В'єтнам майже нічого не відомо. Це дійсно так. Хіба що ми знаємо кілька в'єтнамських ресторанів, де смачно готують, або ж бачили американські фільми про нескінченну криваву війну. Але хто вони, головні герої цього маловідомого конфлікту? Кім Тхюї – одна з цих людей із човна, які втекли з пекла. Так, а Кім Тхюї – це назва книги чи це <laughs> письменниця? Тепер я вже сумніваюсь. Кім Тхюї. Ru, мабуть, це назва книги, а Кім Тхюї... Ні, Ru – це письменниця, а Кім Тхюї – це назва книги. Чи ні? Кім Тхюї – одна з цих людей із човна, які втекли з пекла, щоб знайти порятунок в іншому білому краї. І невеличкими оповідями, історійками, афоризмами вона помалу малює образ квебекської пані з в'єтнамським акцентом, якій вдалося, чи радше яка мусила, пристосуватися до вторгнення комуністів, вижити у переповненому таборі для біженців, навчитися західному способу життя і, зрештою, звикнути до материнства. Через поетичність і гумор читати цю книжку – суцільне задоволення. Французькою «ру» означає струмочок, у переносному значенні витікання, потік, циркуляція, сліз крові грошей. В'єтнамською «ру» означає колискова колисати, і це досконала назва для цього невеликого, однак сильного роману. Отже, «Ru» – це назва, а Кім Тхюї – це письменниця, і це автобіографічне щось. Зараз я загуглю.
2 hours later.
Отже, я повертаюся, загуглила, і дійсно, Кім Тхюї – це письменниця, і це буде щось автобіографічне. Отже, я побігла надкушувати.
Всім привіт! Підключаюсь в прямому ефірі. Тут зараз почала читати, як ви бачили, Ru Кім Тхюї, і події у цій книзі, початок дуже схожий на ті події, які зараз відбуваються. Початок книги, як вона народилася. Народилася тоді, коли почалася війна, і вона стала продовженням своєї мами. Я так розумію, що вона померла. Пеклом були наші страхи, страх перед піратами, страх померти від голоду, страх отруїтися сухарями. Забула сказати, що ми зараз живемо у суцільному страхові, тому ці слова, які я тільки що прочитала, вони нагадали мені нашу реальність. Страх втратити батьків, страх втратити близьку людину, страх більше не прокинутися завтра. Страх, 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 страх. Що, друзі, пройшла вже годинка, я прочитала 87 сторінок цієї книги. Вона прочитується повільно, мова авторки мелодійна і немов співає, немов співуча мова, немов колискова, немов Ru. <laughs> Так, Катось? Сонечко. Це автобіографічна історія, якщо я не помиляюся. Головна героїня Кім Тхюї перебуває в таборі біженців. Вони Вона разом із сім'єю втекла із В'єтнаму до Америки, американська мрія, і там вони перебували в таборі біженців. І, власне, ця книга – це не якась лінійна історія, вона немов збірник новел, збірник емоцій, збірник певних подій, переживань та якихось потрясінь. Тому читається, в принципі, ця історія легко, але водночас і складно, тому що відразу <clears throat> певні паралелі приводиш із сучасністю і психологічно трохи складно. А, так, це автобіографічний роман, тут же ж написано на обкладинці. Зворушливий автобіографічний роман, поетичний він.
New York Times.
<laughs> Я мала рацію. <laughs> Гаразд, я ввечері дочитаю потім цю книгу і вже в прочитаному розповім вам про свої фінальні враження і трішки аналізу також цієї книги. Ось. А зараз, поки я вам розповідатиму про наступну книжечку, яку я вибрала для читання, піду зроблю собі <laughs> чашечку кави. Наступна книжечка «Крадійка книжок» Маркуса Зузака. Ця книга пройшла повз мене, але я дуже багато чула схвальних відгуків про цю книгу, таких хороших рецензій. Але про що ця книга, зараз дізнаємося із анотації. Я так розумію, що це автобіографічна історія Маркуса Зузака, адже тут написано, що це болючі спогади своїх батьків-емігрантів про такі несумісні речі, як дитинство, війна й Голокост. Сучасний австралійський письменник Маркус Зузак поклав в основу історії про маленьку дівчинку Лізель Мемінгер, яка в страшні роки Другої світової, навчившись читати за посібником гробаря, збагнула силу слів і, втративши все інше, вижила завдяки лише цій силі. І також сказано, що роман був перекладений понад 40 мов і виданий загальний накладом кількадесят мільйонів примірників, одержав 8 літературних нагород і понад 230 тижнів перебував у топі бестселерів The New York Times, був екранізований і номінований на Оскар. І ця популярність сучасної книги про війну дає надію, що смерть і дитинство більше ніколи не опиняться під однією обкладинкою. Надію дає, але обставини показують дещо інакше. Ну що ж, побігла читати.
Гіршим за хлопця, який вас ненавидить, може бути хіба хлопець, який вас любить. Схоже на статус. Тому що не треба намагатися стати чорним, чи євреєм, чи ще кимось, хто не такий, як ми. Я знаю, Руді, але ти маєш гарне світле волосся і великі блакитні очі. Радій тому, що є. Друзі, за годинку я прочитала 64 сторінок цієї книги, можливо, трішки менше годинки, тому що я постійно переключалася також на зйомку камери і трішки відволікалася, але 64 сторінки прочитано. Книга прочитується легко, незважаючи на те, які події в ній зображуються. Головна героїня цієї книги Лізель, але оповідь ведеться від стороннього спостерігача, який розповідає про її життя. Це Німеччина, це 30-ті роки минулого століття, передвоєнні настрої, і Лізель втратила брата, втратила маму, і її всиновила родина. Мама, так розумію, <laughs> бойова жінка, вона так не дуже добре відноситься до дівчинки, а от батько її, новий тато, її дуже сильно любить. І вона не вміє читати, але хоче навчитися читати, незважаючи на те, що їй вже 10 років, вона все ще навчається з першокласниками, скажімо так, і навчається читати, але в неї це не дуже добре виходить. Там в неї є друг, з яким вона познайомилася, який її захищає. І тато, новий тато, почав навчати її читати. Власне, це вже було ближче до 60-ї сторінки. І вже передвоєнні настрої, війна має скоро початися.
На цьому я припинила читати, але <laughs> це не означає, що я не продовжу читати цю книгу. Я її продовжу читати. Спершу закінчу читання ось цієї попередньої книжечки, а потім перейду до ось цієї книги. А зараз на мене чекає Тріумфальна арка. Я трішки втомилася, але, <laughs> сподіваюсь, Тріумфальна арка мене не доб'є. Такі якісь книги з воєнним настроєм цього разу підібрала. Ще одна книга, з якою я хочу сьогодні ознайомитися і так трішки її понадкушувати, це Ерих Марія Ремарк, чи то чоловік, чи то жінка. І тут у мене три книги, три історії: Чорний обеліск, Тріумфальна арка та Ніч у Лісабоні. Але я хочу ознайомитися сьогодні із Тріумфальною аркою. Анотація. Зима 39-го року минулого століття. Лікар Равік, біженець із нацистської Німеччини, знаходить притулок у Парижі. Його порожнє й похмуре життя змінює зустріч із Джоан. Він може захистити себе від поліції, але не спроможний сховатися від великого кохання. У цих несподіваних почуттів нема майбутнього, але чи важливо це тепер, коли світ на порозі війни? Також я зустрічала нещодавно мем, як колись дивувалися, чому Ерих Марія Ремарк зображує водночас війну, а також посиденьки в ресторанах чи якісь такі побутові моменти, побутові миті. Ми дивувалися, а зараз ми розуміємо, що це можливо і таке життя. Буду ознайомлюватися. Такий маленький шрифт у цій книзі, що потрібно було з неї починати.
Менше ніж за годинку ми з Катавасою прочитали 46 сторінок цієї книги. Що я можу сказати? Прочитується легко, незважаючи на те, що я трішки втомилася, дуже багато діалогів, і наш головний персонаж є лікарем, як, в принципі, і написано в анотації цієї книги, 39-й рік минулого століття, передвоєнний. Як сказала одна жінка, що пройшло вже 20 років після перемир'я, після Першої світової війни, але це перемир'я таке собі, тому що назріває Друга світова війна. Більше я вам скажу вже на огляді, на неї я планую відзняти окремий огляд, аналіз, також трішки про життя самого письменника розповісти, тому буде окреме відео на цю тему. Тривоги немає, щось літає. <laughs> В тему. Прошу також вибачення за те, що змінюється світло, <laughs> ось ця гра із світлом, тому що день зараз короткий, а я знімала сьогодні цілий день, власне, як і читала, тому зараз вже на вулиці темно, я вімкнула лампу, а до того було темнувато, а я лампу не вімкнула. Вибачайте, будь ласка. Але це ж все ж таки читацький щоденник, <laughs> влогове відео, тому я думаю, що нормально, що ось такі перепади відбуваються. Пишіть в коментарях, як вам це відео, які книги ви би вибрали би на 3 години читання, 3 книги на 3 години читання. Мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі. Також пишіть взагалі, що ви думаєте, ваші думки, ваші враження. Мені дуже приємно. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, натискайте на дзвіночок, <laughs> щоб не пропустити наступні відео, на вподобайку, якщо вам це відео сподобалося, а якщо не сподобалося, то тисніть на не вподобайку, це також дуже важливо. Ваша активність дуже цінна для мене і вона допомагає просувати відео і канал вперед. Читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!